Я не знаю, як ми без них будемо жити.
Нет, Тарасевич.
І оченяточки.
Как у мамы. Мама Тарасевич. До останнього сподівалися, що виживе хоч хтось. Ми сподівалися на малюка, тому що він маленький, ми думали, що може якось його прикидає якимись речами, якась ніша, і він виживе, але так не сталося.
Чеснішу.
Доньку з онуком в одній ямі. Вони були з мамою нерозлучні. Єдине, що він казав, це мама. І поруч бабусю.
Чому він забрав вас?